Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Лисичка-сестричка і пташиний двір. Одного разу сталося щось неймовірне. На пташиний двір прийшла лисиця. Напевно, дізналася, що ні людей, ні собак вдома немає. Увійшла сміливо та й сіла посеред двору. Що тут почалося? Кури цокотять, взад-перед носяться. Качки кахкають, а гуси під сіно забралися і шиплять грізно. Усміхнулася лисиця і говорить: Я знаю, ви нас, лисиць, не любите, але я вас усіх дуже люблю. Я тепер виправилась і вирішила, що більше ніколи нікого не ображатиму. Давайте дружити, прийміть мене до себе, бо мені самій у лісі дуже нудно й сумно. Ко-ко- коли це таке сталося? Здивовано закукудактав півень. Га-га-гадки не маю, закикотіли гуси. Бе-бе-бе бентежить мене це, пробелькотіла овечка. А свиня додала: Хіба вона нам ворог? Ну чому ж її не прийняти? Пожаліла лисицю корова. Тут лисиця підбігла до курчат і заходилася гладити їх по голівках та примовляти. Ви ж мої гарненькі, ви ж мої дорогенькі. Я тепер буду гарна пригарна, тільки ви мене всьому навчіть. Цап, який дуже любив повчати, дуже зрадів.
Ходи до мене, я навчу тебе буцькатись. Це перше, чому ти мусиш навчитися. Ну що ж, якщо треба, то треба. І лисиця почала буцькатись цапом. А потім пішла вчитися у гусей ходити по гусячому. Які ж ви гуси моторні, розчулилася лисичка. Як ви мені подобаєтесь. Так, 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 зраділи гуси. Ми такі. Півень спочатку не довіряв лисиці, але коли хитрунка похвалила його спів, то й він розчулився. А коли лисиця пішла вчити курчат висиджуватись, то й усі квочки її полюбили. За каченятами вона навіть полізла у ставок, щоб навчитися плавати. Які ж у вас чудові дітки, говорила лисиця матері качці. А які чемні. До всіх лисиця знайшла підхід. Усім подобалась. Тільки й чути звідусіль. Лисичко, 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 ходи до нас. Лисичко, ми тебе чекаємо. І навіть свиня поділилася з лисицею своїм обідом. Які ж ви всі добрі й гарні, потупивши очі, сказала лисиця. Як же мені хочеться чимось вам віддячити. Навіть не знаю, що робити. Хоча, а чи любите ви суниці? Так, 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 загоготіли гуси. Ще й як, відповіли качки. Куди треба йти? Закудактали кури. Ходімо за мною до лісу, відповіла хитра лисиця. Я знаю там одну галявину, де суниць на всіх вистачить. Прогуляємося та й повечеряємо. Отже, пішли птахи. Ідуть вервечкою. Попереду лисиця, а за нею гуси з гусенятами, качки з каченятами, кури з курчатами. І навіть півень і той пішов. А тим часом на пташник повернулися люди, та ще й собака.
А де всі качки? Де кури? Де гуси? Питаються люди. Понюхав собака сліди та й каже. Гав-гав! Точно вам кажу, лисиця тут була. Усіх за собою повела. Я її дожену. І побіг песик по сліду. Дивіться, дивіться, говорять гуси. Собака за нами біжить. Теж, мабуть, суничок захотів поїсти. А лисиця озирнулася, одразу збагнула, в чому тут справа. Та й ну тікати. А собака за нею. Качки, гуси, кури дуже розсердилися. Ах ти такий сякий пес! Таку прогулянку нам зіпсував. Діточок наших без суниць залишив. А лисиця в нору забігла, сидить та й зубами скригоче. Теж сварить собаку. Отже ж пес шолудивий позбавив мене смачного обіду. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!